На місцевому стадіоні Суходоли знову змагалися сильні команди, які люблять і живуть футболом. Більше у сюжеті.
На цю грандіозну подію завітали фанати футбольної гри, аби вболівати за свої улюблені команди. На стадіоні села Суходоли зібралися Ф К Суходоли та Ф К Броди Старі Броди. Завершилася гра із рахунком один три на користь Ф К Броди Старі Броди. Спостерігалася напружена, злагоджена гра учасників футбольних команд.
О, Сарахман, це цікавий пацан. Один з самих технічних пацанів, які є. І, до речі, дивися, не заграв. Сарахман не заграв, та сама історія. Ні, ні, Сарахмана нема, але він толковий. Ну, типу, якби з ним хтось бач на образ мало бігти. Ну, так, давай. Ще треба інтелект мати, звісно. Хоча задатків Сарахмана, дай Боже.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.